Четвер, 11 квітня. Традиційно о цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії працює Марія Цепілован. На початку випуску коротко про головне. Російські ракети та безпілотники збили над Чернівецькою областю. Гостре отруєння зафіксували у відвідувачів Чернівецької кав'ярні. У Чернівцях відновив роботу велопатруль. Над Буковиною сили ППО збили російські ракети та безпілотник. Уночі 11 квітня Росія здійснила чергову масовану атаку по території України. Повітряна тривога у Чернівецькій області тривала понад 4 години. У цей час у небі над Буковиною працювали сили протиповітряної оборони. За інформацією Чернівецької обласної військової адміністрації, постраждалих немає. У ніч на 11 квітня окупанти атакували енергетичну інфраструктуру у Львівській, Київській, Харківській та Запорізькій областях. За даними Центренерго, Трипільську ТЕС на Київщині повністю знищено нічним ударом РФ. Гостре отруєння зафіксували у відвідувачів Чернівецької кав'ярні. У закладі допускають, що люди могли отруїтися сніданками, до яких входять яйця. Також відомо, що отруїлись і кілька працівників кав'ярні. Держпродспоживслужба провела перевірки. Як допомагає власник кав'ярні відвідувачам, які постраждали, дізнавався Євген Пасайлюк.
11 квітня у Чернівцях кав'ярню, у якій отруїлись відвідувачі, закрили на перевірку. Фахівці Держпродспоживслужби виявили порушення гігієни та склали відповідний акт.
Так, 9 березня від обласного центру контролю та профілактики хвороб надійшло повідомлення до Головного управління Держпродспоживслужби в Чернівецькій області про госпіталізацію 4 хворих з попереднім діагнозом харчова токсикоінфекція. Було проведено санітарно-епідеміологічне розслідування, а також було здійснено позаплановий захід контролю на харчоблоці закладу.
На сторінці кав'ярні у соцмережах повідомили, що ймовірною причиною отруєння могли стати сніданки, до яких входять яйця з неповною термообробкою. Воду, курятину, яйця та інші продукти забрали на дослідження.
Немає офіційних результатів аналізів. Ми чекаємо офіційних результатів і тоді вже вийдемо на зв'язок і скажемо, що це було. Зараз чекаємо, поки проводиться розслідування. Наша компанія, працівники нашої компанії на зв'язку з усіма людьми, які постраждали. До нас звертаються запити, ми всі запити опрацьовуємо, ми з всіма на зв'язку, тому ми На зв'язку з усіма нашими гостями і наші працівники тримають контакт. Також ми хочемо подякувати всім людям, хто нас підтримує. Ми бачимо цю підтримку, ми її відчуваємо, тому ми дуже вдячні.
Кав'ярня має місяць на усунення усіх порушень, виявлених під час перевірки.
Під час нашого інспектування було виявлення ряд невідповідностей. Після спеціалістом головного управління було складено акт, винесено припис, а також після припису складено протокол. Після чого буде здійснено ще один захід, і ми вже перевіримо, усунені вони чи ні. Також даний заклад написав нам заяву про те, що вони закрились на момент усунення даних невідповідностей.
Євген Пасалюк, Діана Чігак, новини C4.
На вулицях Чернівців відновив роботу велопатруль. Стежитимуть за правопорядком на велосипедах 12 поліцейських, які пройшли підготовку та тренування. Кілька екіпажів велопатруля працюватимуть у пішохідних зонах та парках. Поліцейські проводитимуть превентивну роботу з громадянами, виявлятимуть порушення правил дорожнього руху та громадської безпеки. Берека, тюльпанове дерево, гінкго білоба. У Чернівцях ростуть рідкісні дерева, не адаптовані для нашої місцевості через клімат. Деяким із дерев понад 100 років. Де вони ростуть, хто за ними доглядає та які ще унікальні дерева планують посадити у Чернівцях.
Здебільшого рослини та дерева, які не притаманні для буковинського клімату, ростуть на приватних територіях та у паркових зонах. А у Чернівецькому ботанічному саду рідкісних дерев понад 1200 видів.
У саду є і багряник японський, і софора японська, і, допустим, ну, скажімо, псевдоцуга тисолиста, і церціси, навіть і ялиці. Ці дерева можуть бути десь поодиноко використані біля приватних садиб або на території приватних садиб. Такі дерева, як тюльпановий і платан, це переважно дерева, які належать до категорії паркових дерев.
Рідкісні види дерев потребують особливого догляду та розташування.
Вони можуть бути висаджені у великих парках, у скверах, можна їх висаджувати і в алейних насадженнях, але там, де широкі вулиці, де достатньо місця, і як для кореневої системи, так і для достатньо простору для крони.
Серед екзотичних дерев, які розквітають у цю пору у Чернівцях, і сакури. У 2023 році висадили по місту майже 40 таких дерев.
По вулиці Головній було висаджені сакури канзан біля лялькового театру. Також були висаджені сакури кікушідари. Це має повислу форму на громадському просторі По вулиці Комарова. Також перетин Щербанюка Небесної Сотні сквер. Там також були висаджені повислі форми сакури кікушідари.
Альвіна Абрамчук, Андрій Миронеску. Новини C4.
Набряки шкіри та слизових, проблеми з диханням, ковтанням і навіть смерть. Квітуча пора – виклик для алергіків. Окрім нежитю, сльозоточивості та першіння в горлі, можна зазнати серйозніших наслідків для здоров'я. Як надати першу допомогу при алергії та хто може призначати ліки, дізнавалися журналісти C4.
У Тараса Гумницького алергія на молоко, картоплю та на цвітіння плодових дерев.
От коли якраз цей бузок літає, можна сказати, то дуже сильно пчихаю, кашель, горло дре, зразу пересихає в горлі. Ліки виписував мені сімейний доктор, звичайно, я підійшов до нього, він мені написав все на листочку, я прийшов в аптеку, їм показав, вони мені дали і сиропи різні, різні таблеточки, все як має бути.
Період, коли квітнуть рослини, є викликом і для Тетяни Непийвода.
Алергія йде, це сльози в очах, чихаю, потім це саме може бути чухання, свербіж тіла, от такі. П'ю таблетки від алергії, і так це проходить. Таблетки, які можна купити так просто в аптеці, без призначення лікаря.
Тобто без призначення лікаря? Поліноз – сезонна алергія на пилок рослин у період цвітіння.
Вона починається ще в березні, починається з пилкування дерев, це ольха, береза, ліщина. А потім інші ботанічні групи приєднуються, там бур'яни різні, трави. І в залежності від місяцю хворі відчувають відповідні ознаки, ну, приблизно з березня, так скажемо, по вересень, інколи навіть пізніше проявляється. Кожного року воно таких пацієнтів, кожного року воно може відбуватися прояви по наростаючій, якщо вони не лікуються.
Сезонну алергію часто плутають із застудою. Через це в алергіків виникають ускладнення.
Може проявлятися як бронхіальна астма, тобто приступи ядухи, бронхоспазм. Невеликий відсоток може давати важкий бронхоспазм. Ну, наприклад, якщо така людина виїхала десь, скажімо, десь в ліс, да, там, де є саме ці ботанічні групи, на які є велика ступень чутливості і тривалий час там знаходиться, ну, може бути важка реакція.
Призначає ліки проти алергії сімейний лікар або лікар-алерголог. Альвіна Абрамчук, Олена Крячко, Ярослава Боячук. Новини C4.
Щодня Буковинський клінічний онкологічний центр відвідує кілька сотень пацієнтів. Від дотримання санітарних норм у лікарні залежить життя онкохворих. Що важливо знати пацієнтам та відвідувачам при зверненні у медичний заклад, розкажемо далі.
Якщо пацієнт зайшов в нашу лікувальну установу, у нас як в поліклінічному корпусі, так і в стаціонарі є гардероб. Тому бажано, коли пацієнт приходить і родичі, з якими він приходить, вони роздягалися. При вході в кожен лікувальний корпус є безкоштовні бахіли, все, що для цього потрібно зробити, просто їх одягнути. Це вже буде великий плюс до дотримання гігієнічних норм лікувальної установи. В нашій установі є кімнати очікування пацієнтів, є кімнати очікування родичів, де пацієнт очікує, коли його викличуть в той чи інший стаціонарний структурний підрозділ для отримання лікувальної послуги, а також є кімната, де родичі, які відвідують їх, можуть поспілкуватися як з лікарем, так і з самим пацієнтом. Тому бажано, щоб родичі не рвалися у відділення, де проходить той чи інший вид лікування. Кожен відвідувач або пацієнт повинен розуміти, що люди в білих халатах, ті, які зустрічаються як молодший персонал, середній, також лікарі, це також ті самі українці, які працюють і виконують ту чи іншу функцію в цій установі. Тому, відповідно, з повагою, з тим, що хтось звертається за допомогою, а ми тут для того, щоб допомогти.
Від дотримання відвідувачами чистоти та гігієни у лікарні залежить стан здоров'я пацієнтів.
На цьому прикладі я можу показати саме етапи обробки та гігієни рук як для медичного працівника, так і для наших пацієнтів. В кожному структурному підрозділі, в кімнатах гігієни, в палатах для пацієнтів є такі нагадування, які дозволяють як і пацієнтам, так і родичам вчитися правильному догляду та гігієні рук. Тому що вся проблема в грязних руках. І всі захворювання, в тому числі і в лікувальних закладах, йдуть саме від грязних рук. Тому ми таку велику увагу приділяємо саме такій наглядній інформації, щоб це було доступно у всіх місцях для наших пацієнтів, для їх родичів.
Буковинський клінічний онкологічний центр має відзнаку «Чиста лікарня безпечна для пацієнта», яку отримали за впровадження унікальної системи прибирання.
У нас закуплено сучасне обладнання, сучасні системи прибирання, відповідно навчений медперсонал, що дає змогу ефективно та якісно прибирати як відділення, так і коридори, поліклінічні структурні підрозділи і інші структурні підрозділи, що в цілому дає змогу пацієнт, який знаходиться у нас на лікуванні, Бути в безпечних умовах перебування і бути безпечними в плані того поширеності різних інфекційних захворювань.
Впровадження такої системи прибирання у закладі допомогло покращити якість прибирання та заощадити.
Економічно вигідно, тому що зменшилось об'єм кількості миючих засобів, води. Немає тих відер з водою, якими ходили молодші медичні сестри і одною ганчіркою мили палати. Міняли воду у відрі чи не міняли, але палати милися. На сьогоднішній день ми відійшли від цього. У нас є спеціальні мопи, які готуються до проведення прибирання, є спеціальні розчини, відповідно для поверхонь, для сантехніки, для кераміки, для кухні. І за допомогою цього у нас на сьогоднішній день високий рівень саме чистоти. У нас немає перехресних інфекцій між структурними підрозділами, тому що йде чітке кольорове кодування. У нас не може червона ганчірка бути в руках прибиральниці, коли вона прибирає зону пацієнта, тому що вони знають, що це червоний колір, це є колір небезпечний, це тільки для прибирання сантехніки, кімнат гігієни, де є санвузли. Ну, а зона пацієнта – це є синя чи сіра ганчірка. Важко було впроваджувати ці кроки, але на сьогодні наші молодші медичні сестри кажуть, ми б ніколи не хотіли повернутися в те минуле. Чисто, якісно, професійно.
Марія Цепілован, Діана Чігак. Новини C4. Наразі це все, про що встигаємо повідомити. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось на C4.